У минулому відео ми трішки потренувалися у додаванні десяткових дробів з десятими. Тепер розглянемо трішки складніші приклади. Скажімо, нам потрібно додати чотири та п'ять цілих сім десятих. Поставте це відео на паузу і перевірте, чи зможете ви це зробити. Мій мозок намагається впоратися з цим так. Я намагаюся відокремити цілі числа від десятих, щоб ви могли сприймати це як одне й те саме. Що ж, я можу переписати чотири цілих плюс п'ять цілих сім десятих просто як чотири. Четвірку лишаємо такою, як вона і була, додати, а замість п'яти цілих сім десятих я запишу, що це п'ять додати нуль цілих сім десятих. п'ять додати нуль цілих сім десятих – це те саме, що просто п'ять цілих сім десятих. Отже, все вірно. Але навіщо я це зробила? А для того, щоб ми могли додати цілі числа між собою та десяткові між собою. Що ж, чотири додати п'ять буде просто дев'ять. І тепер мені необхідно додати нуль цілих сім десятих. Скільки буде дев'ять додати нуль цілих сім десятих? Це буде просто дев'ять цілих сім десятих. Ось так. Хоча в наступних відео ми будемо вивчати інші способи додавання десяткових дробів, особливо великих, більш складних десяткових дробів. Це все ще як мій мозок додає чотири додати п'ять цілих сім десятих. Особливо, якщо мені потрібно зробити це в голові. Я кажу, гаразд, чотири додати п'ять буде дев'ять, і ще у мене лишилося нуль цілих сім десятих. Отже, буде дев'ять додати нуль цілих сім десятих, або ж просто дев'ять цілих сім десятих. І все. Насправді це значно легше, ніж здається спершу. Я думаю, що з цим зрозуміло, але тепер зробімо інший приклад, де обидва числа будуть містити десятковий дріб. Скажімо, що ми маємо шість цілих три десятих додати, нехай це буде сім цілих чотири десятих. Що ж, тут я використаю той самий принцип, який використовувала у розв'язанні минулого прикладу. А саме відділю цілі частини і десяткові частини. І скажу, окей, шість цілих три Ну, це буде те саме, що шість додати нуль цілих три десятих. А що ми можемо зробити із сім цілих чотири десятих? Те ж саме сказати, що спершу я маю сім цілих і додаю чотири десятих. І тепер я пропоную трішки погрупувати, а саме додати цілі числа до цілих, а десяткові до десяткових. Я маю шість додати сім. Це буде тринадцять. Записую як тринадцять. І додати нуль цілих три десятих і нуль цілих чотири десятих. Як ми можемо це зробити? Уявіть, що ви маєте три десятих чогось і чотири десятих чогось. Якщо ви додаєте їх разом, це буде сім десятих чогось. А сім десятих ми запишемо просто як нуль цілих сім десятих. І тепер нам необхідно додати тринадцять і нуль цілих сім десятих. У нас просто буде тринадцять цілих сім десятих. Ось і все. Ми закінчили. Це і буде нашою відповіддю. Дозвольте мені навести ще один приклад, який буде трішки складнішим, трішки більше втягне вас у процес. Припустимо, я хочу додати шість цілих три десятих та дві цілих дев'ять десятих. Поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти. Що ж, зробімо те ж саме, що ми робили і в попередніх прикладах. А саме відокремимо нашу цілу частину та десяткову частину. шість цілих три десятих я перепишу як шість додати три десятих. А дві цілих дев'ять десятих напишу як два додати нуль цілих дев'ять десятих. Чудово! Що ж, ми можемо скласти наші цілі частинки разом. Що ми тут маємо? Ми маємо шість додати два. Я так це і запишу. шість додати два. Це буде наша перша частинка, а друга частинка – це три десятих додати дев'ять десятих. Теж це запишу. три десятих додати дев'ять десятих. Що ж, якщо ми додамо наші цілі частинки, то ми знаємо, що шість додати два буде вісім. Ось це буде вісім. А що ж ми можемо зробити із нуль цілих три десятих додати нуль цілих дев'ять десятих? Зараз буде трішки цікавіше. Що ж, як я можу це записати? Я можу сказати, що це три десятих, три десятих додати дев'ять десятих. І що ми отримуємо в результаті? три десятих додати дев'ять десятих – це буде дванадцять десятих. дванадцять десятих. І я це можу переписати, якщо, коли ми маємо дванадцять десятих. Ну, напишу, що це десять десятих додати дві десятих. І зараз ви зрозумієте, чому я саме так розділила. Це моя буковка Я. Причина, чому я так зробила, полягає в тому, що десять десятих, ось ці наші десять десятих, це одне ціле. Отже, дорівнюватиме просто одиниці. Що ж, а дві десятих ми можемо переписати як нуль цілих дві десятих. То що ж ми тепер маємо в нашому прикладі? Повертаємось назад. Ми маємо вісім, яке отримали з шести додати два, додати дванадцять десятих. Запишемо це як одиниця, це плюс додати нуль цілих дві десятих. вісім додати один – це дев'ять. І необхідно додати дві десятих. дев'ять додати дві десятих – це буде дев'ять цілих дві десятих. Це і є наша відповідь. Причина, чому ця задача була трохи цікавішою, полягає в тому, що я додала одиниці спершу, вийшло шість додати два. Але коли я додавала десяті, я отримала щось більше, ніж просто одне ціле. Як ви бачите, у нас вийшло дванадцять десятих. Тобто я отримала одну цілу одиницю та дві десятих. Це все дуже добре розуміти, тому що в майбутньому, коли ви будете додавати десяткові дроби, ви будете робити такі речі, як перенесення з одного розряду в інше. Що ми, власне, і зробили. У нас були просто десяті, а ми перенесли їх в розряд одиниць. Що ж, сподіваюсь, це було зрозуміло.